Всім привіт, мої хороші! Хочу вам вже показати, що я тут роблю і які в мене справи. Привезла я пісок 3 тони тут цього піска, щоб заливати сарай. Робимо клітку, бо ж райку ми продали, а Глорію я не хочу продавати. Поки не спішу. Робиться отут дерев'яна клітка, збивається. На пару днів вона переженеться сюди. Вон, курі мої живуть. <laughs> Тут у мене мебель ще валяється, бачите? Ну, як валяється? Вона не валяється, вона складена, поки не маю куди її подіти. Була я сьогодні на тому городі, ходила, покропила бараболю, бо позвонив брат хазяйки, сказав, що ви там посадили, то можете до осені, в общем, пользуватися городом, позабирайте звідти то, що посадили, в общем, урожай. І сказав, там вікна в кухню поставити, вони є, тільки їх треба підняти, поставити. Треба чекати, щоб хтось був з хлопців. О. Отак. Така купа піска. Буде залівка робитися, бо ж там в Сарайові то кошмар. Ця секція зараз теж піде. Вона піде на бік, буде набиватися. Зараз вам покажу. Ой. О. В общем, тут робимо погром. Робимо погром із-за того, що будемо заливати зразу пів сарая. Валюха моя, Люсічка, мамина Люсічка. Валюха тут бідна, грязно в неї ще, але ну як грязно, тут тече над нею і прямо їй в клітку. Будемо отак коротше, по Валюхину клітку будемо заливати Глорію, звідти теж заберемо, переведемо. Це все буде вичищатися і будуть заливатися желізні клітки. Там у мене качка. І що хотіла вас запитати, чи можна перенести їм до качку з яйцями, з кублом в друге місце, чи буде вона сидіти. Я її прикрила досками, бо така трохи полохлива. Там теж сідає качка з квочкою разом в одне гніздо всілися. Там квочка сидить на яйця. О, поняли як? Все на купі. А тут оце, що райка тоді понаривала, повідривала трохи, понаривала.
Це все буде зачищатися, забиватися камнями, щебенкою буде заливатися. Тут Глорія мамина. Мамина дівчинка таку маленька. Мамине сонечко. Давай, мама, носика, давай. Ой, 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 давай. Давай носика, давай. Вушко почухаємо, да? Вушко мама чухала. Моя дівчинка, вам не видно, бо тут темно. Дай носика, Глорія, дай носика, дай. Ну дай, мама, носика поглади. Ти у мене така дівка не дуже ручна, не дуже ти любиш, так? Щоб тебе трогали, да? Мамину принцесу. Так, а тут теж мама настелила їм соломи, позаносила, вилами понакидувала вона їм. Поки ми з Дімою розбирали, да? Поки розбирали, каже, давай, давай, давай. Ой, так, мама чухала лобика. Лобика почухала, да? Не розбирай доця ту клітку до кінця, не розбирай, лялечко. Ні, там тобі на дворі робимо клеточку, поки поживеш пару днів. Да. Да. І я з тобою буду біля тої клітки. Ой, Боже, Боже, коли вже закінчаться ці мучення. А, всілися. І качка, і курка Матрьони. Моя дівчинка. Що ти, каже, її гладиш, а мене не гладиш, да, Валюха? Да, дочо? Що, що? Киця мамина, киця мамина маленька така, да. Моя лялечка така дорогенька, да. Мої дівчаточка. Скоро будуть нові хатинки у вас, да, будуть нові хатки. Вже буде добре, поросяток приведемо нові хатки. Спішимо, щоб пороси були в клітках, щоб і їм було добре, і не було того болота. І дитячі садики, щоб поробити. Бо це мучення, слухайте. Відколи я її закинула, я не можу не почистити нічого. І там постійно було, то дощі йшли, все на неї лялося звідси. Поняли, як бік в неї грязний трохи. Ну, мама солому їм попідкидала, то добре. Тут у мене і цеплята, і качата, і гусята, всі в кучі сидять. А що зроблю? Поки не маю де їх подіти, хай сидять. Не маю, що я з ними поки що зробити. А ви куди намилилися? Качур з качкою, а? Ви куди? Давай, давай, туди йдіть. Так що, хто з тими індокачками, то підскажіть, будь ласка, чи можна її перенести? Я би десь би сюди в цей куточок, може, поставила би її, чи що, перенесла б. Да, Люсічка. Люська теж котлован нарила. Вода є, пити є. Ну, то мама туди теж їй кинула соломи. Да, моя дівчинка така, моя дівчинка. Мама носика цілувала. Цілувала мама носика твого. <laughs> Ой, Боже, Боже.
О, тут теж була, зірвала вона калітку, вийшла мені на вулицю, і це було піпець. Добре, що мама була, і Діма був, і ми якраз позаганяли. Ну, правда, і вона, Богу дякувати, не драпанула далеко від нас, а зайшла. Дівка ж не маленька, слухайте. Гарна лялька. А я сижу, чую, біжить і гавкає, каже, до мами Люська втекла. Мама каже, та ти що, кажу, серйозно? Виходимо, вона цю калітку вибила, оці защолки до самої п'ятої точки для них. І вона вибила, і Глорія вибила. О. І Валюшка моя. Ну нічого, буде все добре. Будуть заливатися клітки, а потім по кругу буде виганятися блок і робитися з блока сарай тут отакий поки буде. Поки буде так. Потихеньку, помаленьку. Думаю, дасть Бог, якось пристроїться воно то все. Ну, до зими треба буде то все виробляти. Важко, коли ще й грошей нема, нема за що його строїти, то все робити і треба. Кров з носа треба. Я ж кажу, продала ту одну свиноматку, то мені якраз хватить позаливати їм підлогу там. А на стіни, де на блоки брати, голова кипить, дурію. О, отак. Ну, друзі, а вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною, що чекаєте моїх відео, підтримуєте, підказуєте. Дуже велике дякую. Наблюдайте. У нас все попереду. <laughs> Зо мною не скучно, це точно у мене як не одне, то друге. Весело, в общем, живеться. В кавичках. Так що до зустрічі в наступних відео. Десь моя Аріша була, вже залізла. Всім пока.